Під час повітряної тривоги в укритті одного із коледжів Львова розгерметизувався порошковий вогнегасник. Ці кадри враз облетіли мережу.
Побачив дим, відкрив двері, побачив, почав всіх заганяти до вікна. Відкрили вікно, всі почали е, велику евакуацію на вихід і все.
За словами директорки навчального закладу, розгерметизація сталася внаслідок падіння після того, як один із учнів зачепив його рюкзаком.
Він, видно, впав просто на ручку, відповідно, і розгерметизувався. Але наразі він не настільки там цей, просто без жодних пошкоджень. Єдине, що кажу, випадково впав і на ручку. Коли вони були в укритті, випадково дитина, закидаючи рюкзак на спину, скинула вогнегасник, і він не, нічого з ним не трапилось, тобто він не цілий, але лише єдине, що він розгерметизувався і порошок почав виділятися. Ми одразу евакуювали всіх дітей на вулицю, ну і там вже продовжили перебувати до відбою тривоги.
Крім того, керівництво коледжу повідомило, що вогнегасник був справний, на що вказують і відповідні акти перевірки.
Так, справним. У нас на сьогодні є акти, раз в рік ми їх це у двадцять, в листопаді двадцять третього року, і ще не вийшов термін, тому так, вони є справні, ми вчасно завжди їх замінюємо.
Внаслідок інциденту у стані середньої важкості до лікарні Святого Миколая доправили чотирьох студенток коледжу, які в момент розгерметизації вогнегасника перебували найближче до нього.
Так, вони насправді четверо дітей, ми одразу викликали швидку, повідомили Де Ес Ен Ес, повідомили поліцію про інцидент, який склався, і відповідно дітей ми направили в лікарню.
В дитячій лікарні Святого Миколая повідомили, що постраждалих госпіталізували із скаргами на нудоту, запаморочення та втрату свідомості.
У лікарню Святого Миколая бригадою швидкої медичної допомоги доставлено четверо п'ятнадцятирічних дівчат зі скаргами на нудоту, запаморочення та втрату свідомості. Надано всю необхідну медичну допомогу і у стабільному стані дівчата госпіталізовані у відділення з метою подальшого спостереження.
На навчальний процес інцидент не вплинув, навчання й надалі буде проходити відповідно до розкладу.
Це вуглекислий газ. Зараз буде здійснено безпосередньо е, санітарна очистка приміщення, відкриті всі е, вентиляційні виходи. Студенти під, після відбою тривоги повернулися до освітнього процесу, адже жодне приміщення, в тому числі укриття, не постраждало. Відповідно, зараз ліквідовуємо наслідки через вогнегасник і далі в укриттях можна буде перебувати. Вогнегасник в укритті перебував, враховуючи, що це укриття з метою безпеки здобувачів освіти під час повітряної тривоги, він обов'язково має там бути. Це вимога будь-яких органів, які дають сертифікацію на укриття.
Крім того, у відділі професійної освіти Львівської міськради повідомили, що після цього випадку проведуть додаткову перевірку вогнегасників у всіх професійно-технічних закладах Львова. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.